Китай не відмовиться від підтримки Росії в українському питанні, незважаючи на тиск С Ш А та поставлену під загрозу співпрацю Пекіна з Є С у сфері оборони. Про це заявив міністр оборони Китаю Дун Цзюнь під час відеопереговорів з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу тридцять першого січня.
Рішуче підтримуємо справедливість і надаємо вам підтримку щодо українського питання, попри те, що С Ш А і Європа продовжують тиснути на китайську сторону.
Дун Цзюнь сказав, що останні роки, тобто після початку повномасштабної війни Росії проти України, свідчать про спроби С Ш А та західних країн ізолювати Росію. Через це Китай, розуміючи це, висловлює тверду підтримку Росії.
Ми не будемо через це змінювати або відмовлятися від встановленої політики, і вони не повинні і не зможуть перешкодити нормальному російсько-китайському співробітництву.
Ось така собі дружба. Власне, Росія завжди представляла Китай як свого надійного партнера та великого друга.
Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг, вы всегда были и остаетесь последовательным сторонником тесного сотрудничества между Россией и Китаем на основе равноправия, доверия, открытости и уважения интересов друг друга.
Після початку війни ця так звана дружба стала ще сильнішою, оскільки торгівля Росії із західними країнами зменшилася в дві тисячі двадцять другому році. Китай став безумовно її найважливішим торговим партнером, а ще, ймовірно, постачальником боєприпасів та зброї.
Наилучшие отношения в истории, наивысший уровень доверия и беспрецедентно частые встречи.
Из всех стран самый тесный контакт Китай поддерживает с Россией.
І нові заяви російського диктатора. Глава держави-агресора відреагував на вибухи, які дедалі частіше фіксують на території Росії. Володимир Путін, який регулярно віддає накази атакувати Україну, обурився прильотами у російських містах. Він запевнив, що його військовослужбовці відсуватимуть лінію зіткнення як надалі.
Вот эта линия должна быть такой и на таком удалении от нашей территории, которая бы обеспечила безопасность, имея в виду дальнобойные орудия иностранного, прежде всего, производства, которые украинские власти применяют для обстрела мирных городов.
Вот э, я сейчас только что говорил о, э, о том, что делают наши ребята на, скажем, Авдеевском направлении, хотя все то же самое происходит практически на всей линии соприкосновения. Но вот э, они как раз этим занимаются, в том числе группа ветеранов и другие наши подразделения регулярных войск, тем, что отодвигают противника от жизненно важных населенных пунктов Российской Федерации.
Ну, треба щось перед так званими псевдовиборами і розказувати. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.